Хто шукає авто для Нідерландів, ось це такий самий оптимальний хороший варіант. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто пробігу, один рік гарантії, мотор, коробка, дев'ять тисяч євро. Універсальчик. Ось так воно виглядає. Ось V шістдесят, все аналогічно. дев'ять тисяч євро. Автомобілі з гарантією для нідерландського ринку. Кого цікавить авто, звертайтесь, допоможемо придбати, купити, поставити на реєстрацію. Будь-що, що вас цікавить.